Що таке щастя? Віками людство намагалося дати відповідь на питання, що таке щастя? Як людині постійно перебувати у стані щастя? Про це написано багато наукової та художньої літератури. Про це роздумувало і аналізувало багато вчених, вельмож, кращі люди людства. Про це не раз задумуються і прості люди, як в минулому, так і в наш час. Запитайте наречену, чому вона обрала того чи іншого юнака, і вона відповість, що буде з ним щасливою. Запитайте у будь-кого, чому він хоче того чи іншого, чому стремить отримати те чи інше. І він дасть відповідь, що вважає, що це зробить його щасливим. Свідомо чи несвідомо будь-яка людина стремить бути щасливою, але ще ніхто і ніколи не знайшов універсальної відповіді на питання, як досягнути щастя. В кожен час нашої історії, в кожен період його існування людство по-різному пояснювало, що таке щастя і як його досягнути. Та й в наш час ви знайдете у різних книжках тисячі порад, як досягнути щастя. Ще древні греки почали досліджувати питання і проблеми щастя. Існувало два напрямки пояснення щастя. Одні вважали, що щастя – це стан миттєвого піднесення, миттєвої надземної радості. Другі, на основі вчення Аристотеля, вважали, що щастя – це стан внутрішнього задоволення життям. Але з часом і перше вчення, і друге було названі неповними і недосконалими. У різні часи і віки по-різному пояснювали щастя, та нам, напевно, найцікавіші ті теорії, що існували нещодавно, в 19-20 століттях. Довгий час вважалося, що бути щасливою людині заважають його емоції, надмірні почуття. І ця теорія була розвинута Шопенгауером і особливо Ніцше.
Ніцше називав емоційних людей слабкими. Відголоски цієї теорії можна у деякій мірі почути та побачити і в наш час серед простолюду на побутовому рівні. Їх теорія поступово переросла в соціальну систему суспільства під назвою фашизм. Фашисти стверджували, що вони є такими обранцями, тими вольовими людьми, тією могутньою купкою. Бо фашизм в перекладі з італійської мови – це могутня купка, великий союз. Оцей союз зробить усе людство щасливим. І чим це закінчилось, ми добре знаємо. Мільйони нещасних людей, мільйони невинно вбитих, знищених. Ось так закінчилося безумне стремління людей до щастя. Друга теорія, що була дуже популярна, особливо серед інтелігенції в 19-20 століттях, це те, що технічний прогрес, досягнення науки і техніки зроблять людство щасливим. Ця теорія була в той час дуже популярною серед багатьох письменників, філософів, науковців. До речі, в Україні Іван Франко підтримував цю теорію. Вони вважали, що люди нещасні, бо їм доводиться багато і важко працювати для свого забезпечення. Прихильників цієї теорії назвали соціалістами. З часом ця теорія переросла у теорію під назвою комунізм. Комуністи також стверджували, що зроблять все людство щасливим. І чим це закінчилось, ми добре знаємо. Та на загал можна сказати, що людство за багато віків не відповіло на питання, що таке щастя, як його досягнути. І останні теорії сучасної філософії є дещо дивними, якщо не казати більше. Так, наприклад, теорія, що щастя – це свобода, тільки вільна людина є щаслива, приводять не до правдивої свободи, а до вседозволеності і руйнації суспільства. Інша теорія про створення ферменту щастя або гормону щастя – ендорфіни, приймаючи який людина буде відчувати себе постійно щасливою. Людство вже створило матеріальні засоби, після прийняття яких людина нібито стає щасливою на деякий час. Це алкоголь та наркотики. Дуже дивно, що людина в котрий раз самотужки власним розумом намагається пояснити щастя, досягнути щастя. І забула без Біблії, без віри в Бога пояснити, що таке щастя, як його досягнути неможливо. Свята Церква дає чітку відповідь, що людина може бути щасливою тільки тоді, Коли вона перебуває у єдності з Богом. Коли людина втрачає цю єдність, то жодні матеріальні засоби, жодні препарати і теорії не зроблять її щасливою. Які б матеріальні багатства людина не мала, але коли вона втрачає єдність з Богом, то вона завжди відчуває внутрішній дискомфорт, внутрішнє незадоволення і поступово перетворюється в озлоблену і нервову людину. Все має, а щастя немає, кажуть в народі. Шлях до єдності з Богом також добре відомий через внутрішню чистоту, чистоту серця і душі. Про це дуже гарно оповідає одна притча. Один торговець відправив свого сина до мудреця дізнатися секрет щастя. Юнак довго добирався до цього мудреця, якого він шукав. Проте замість очікуваної зустрічі з мудрою людиною юнак потрапив до зали, де все вирувало, йшла жвава торгівля, голосно розмовляли люди, оркестр заливався на всі лади і стояли столи, заставлені найкращими стравами. А мудрець розмовляв з різними людьми. Юнакові довелося близько 2 годин чекати своєї черги. Мудрець уважно вислухав пояснення юнака про мету його візиту, але сказав у відповідь, що у нього немає часу, щоб розкрити йому секрет щастя. І запропонував йому прогулятися по палацу і по всьому тому, що він має, і прийти знову через 2 години. Однак я хочу попросити про одну послугу, додав мудрець, простягаючи юнакові маленьку ложечку, в яку він капнув 2 каплі олії. Весь час прогулянки тримай цю ложечку в руці так, щоб масло не вилилося. Юнак почав підніматися, спускатися по палацових сходах, бродити по коридорах, залах, не спускаючи очей з ложечки. Через 2 години він повернувся до мудреця. «Ну як?» – запитав той. «Ти бачив перські килими, які знаходяться в моїй їдальні? Ти бачив парк, який головний садівник створював протягом 10 років? Ти помітив прекрасні пергаменти в моїй бібліотеці?» Юнак у збентеженні повинен був зізнати, що він нічого не бачив. Його єдиною турботою було не пролити краплю олії, які довірив йому мудрець. «Ну що ж, повертайся і ознайомся з чудесами мого особистого всесвіту», – сказав йому мудрець. Не можна довіряти людині, якщо ти не знайомий з будинком, в якому ця людина живе.
Заспокоєний юнак узяв ложечку і знову пішов на прогулянку по палацу. На цей раз звертаючи увагу на всі твори мистецтва, розвішані на стінах і стелях палацу картини, побачив сади, оточені горами, найніжніші квіти, витонченість, в якій кожен з творів мистецтв було поміщено саме там, де потрібно. Він був захоплений побаченого. Повернувшись до мудреця, він докладно описав все, що бачив. «А де ті дві краплі олії, які я тобі довірив?» – запитав мудрець. І юнак, глянувши на ложечку, виявив, що все масло вилилось. «Ось це і є та єдина порада, яку я тобі можу дати. Секрет щастя в тому, щоб дивитись на всі чудеса світу, при цьому ніколи не забуваючи про дві краплі олії у своїй ложечці», – сказав мудрець. Тими двома краплями в ложечці є наше серце і наш розум. Розум і серце є охоронцями нашої душі. І мистецтво жити у світі, секрет щастя в тому, щоб жити у цьому світі повноцінним життям, захоплюватись його красотами і мудрістю, але ніколи не забувати про стан нашої душі і стан нашого серця. Ми маємо дбати, щоб наше серце, наша душа були чистими. Тільки тоді ми будемо направду щасливими під час цього земного життя. І, як пишуть святі отці, цей стан блаженства перейде з нами у вічність. Душевна чистота, безгрішність – це шлях до святості, до досконалості, і це головне завдання людини під час земного життя. В церковній літературі рідко використовується слово «щастя». Набагато частіше використовується слово «блаженство», щоб підкреслити, що це також стан душевного багатства. Тільки та душа, що багата на чесноти, може бути щасливою. Тож багатіймо найперше душею, і це зробить наше земне життя направду щасливим. Це допоможе нам осягнути святість і кінцеву мету нашого життя – Царство Небесне. Слава Ісусу Христу!